Зараз вони усміхнені та безтурботні, розважаються, грають, бігають і стрибають. Усе як у звичному дитинстві. Але ще донедавна ця малеча переживала те, що не під силу витримати і деяким дорослим. Адже маленькі мешканці одного із найбільш обстрілюваних районів Харкова, Салтівки, на власні очі бачили усі жахіття війни. Тепер допомагають відволіктися і ненадовго забути про них ось такі свята з аніматорами, конкурсами, танцями і піснями. Деякі дітлахи вперше в рідній школі. Через дистанційне навчання першачки ще ніколи навіть не сиділи за партами. Займаються удома, тривалі прогулянки небезпечні, більшість друзів поїхали. Тож, кажуть батьки, такі заходи наразі необхідні, бо у школярів просто не залишилося розваг.
Дуже потрібно, їм дійсно дуже не вистачає. Хочеться і побачити друзів, і поспілкуватися, отримати позитивні емоції. І таких свят потрібно проводити набагато більше. Це заряджає, мотивує. Дуже добре все.
Які враження?
Так. А, дуже гарні. Мені дуже сподобалось, хочу ще таких побільше.
Нам сподобалися е, голубі, вони були яскраві та розукрашені.
А тобі?
Тоже голубі. Мені б хотілося ще такого праздника.
Я багатодітна мати. У нас у родині п'ять дітей. Дуже вдячна і директору школи, і велика подяка Терехову Ігорю Олександровичу за такі заходи, за те, що він уділяє багато уваги багатодітним сім'ям.
А от аніматори зазначають, разом із маленькими харків'янами від початку повномасштабного вторгнення Р Ф у перші місяці працювали із ними в метро та бомбосховищах, і весь цей час з організацією таких свят підтримує місто, зокрема із технікою та обладнанням допомагає парк Горького.
Для того, щоб якось скрасити їх проводження часу на канікулах спершу, зараз уже і в школі. І ось зараз цим ми займаємося.
Аніматори додають, війна усе ж несла свої корективи і малеча прифронтового міста змінилася. Тож у різних районах Харкова тепер проводитимуть різні тематичні свята, аби ненадовго повернути їх у звичне дитинство.
І от ми з хлопцями так вирішили дарувати радість і дорослим, і дітям, і Я вам заявляю, це працює. Це працює так. Діти розквітають, діти знову радіють, вони знову посміхаються. Ми зробимо все, що в наших силах для того, щоб у них було все добре.
Ми думаємо, блін, що ж робити? І костюм, ну він страшний, да? Ну ми думаємо, може дитяча психіка може пострадати від цього. Але, але ми спробували, і діти мене обіймали. Просто, ну, перше свято, діти, тиква, привіт!
Та вони твого лиця не бачать.
І, о- ну, да, ну, типу, і обіймали, і нормально, ну, класно, це Хеллоуін, всі розуміють. Е, всі діти перевдягнені в теж в тикви, в різні костюми. Е, і їм кайфово, всім кайфово. Дуже круте свято і сьогодні, і кожен день.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харьковские известия.